Фарт, удача, успіх, процвітання. І відьма Ядвіга для цього все зробила. Сенсація. Неймовірне чудо, неймовірний шок. Оберіг фартовий. Оберіг чарівний. Фартовий оберіг на удачу, на процвітання, на щастя, на успіх, на досягнення бажаного. І так буде, бо відьма Ядвіга для цього постаралась. Неймовірний оберіг удачі, фортуни, успіху в мене на руках. Їх небагато, їх в мене всього п'ятнадцять оберігів. Це були оберіги замовлені у мене ще, представляєте, ще на початку вересня. І тільки зараз їх монахи сплели. Неймовірне чудо. Золото, яке переходить в удачу. Мої обряди установлені на ваше ім'я, там, де три обряда, принесуть вам фарт, успіх, удачу, вдачу, бо це два різних слова в усьому. Скажу вам по секрету, в мене три вже замовлено. Люди чекали, і вони вже оплачені, ці оберіги. Остається тільки заговорити мені, бо я ще не заговарювала, і відправити на цю відправку з першого по тринадцяте люте. Це неймовірний подарунок буде. Неймовірний подарунок на удачу, на щастя, на успіх, на процвітання. Так, ці оберіги є і в директора банку, в управляючого банку. В одного, не буду казати, якого він мене почує, да, Михайлович? Також є в директора клініки. <laughs> Ну, скажу, якої добре, добробуту. І вже є в власника сіті ломбардів. Так, це фартовий золотий оберіг з золотою ниткою, з золотими іконами і з трьома моїми найсильнішими грошовими, успішними, щасливими обрядами. Це шок, це сенсація.